тридцять гривень.
Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Мене звуть Владислав. Зробимо такий коротенький огляд по запчастинкам, пробіжимось по деяким, не по всім, звісно, там такі, що часто запитують.
Опорна шайба.
І е, загалом цікаві. Е, і так, ну ось є в нас три вида, це різні фільтра в гідробак, їх іде по дванадцять штук. Вони можуть бути польські, китайські і оригінальні. Польща вісімдесят, Китай п'ятдесят, оригінал дев'яносто гривень за, один, за одну штуку. Також е, кришки для зливу масла з турбінки. Ось оригінал і ось наше виробництво. триста гривень наше виробництво, шістсот гривень оригінальне. Е, далі амортизатор опори двигуна передньої. Е, є різні шайби розбігу. Е, також е, сальники на промежутку, на колінвал. Е, ось, ну по колінвалу, наприклад, по колінвалу там іде у нас передній маленький, задній великий. Оригінальні п'ятсот гривень і сімсот. Також є замінники українські, там по сімсот, по двісті п'ятдесят. Німецький є виробник, е, ось так називається. двісті гривень малий, триста гривень великий. Непоганий виробник, продаються нормально і ходить нормально. Є дешевші варіанти. Великий он є і по шістдесят гривень. Е, ну, звісно, що і якість у нього буде відповідна. Малі є навіть на ось ось по тридцять гривень. Да. Далі. Шестерні різні. Ось ці шестерні розпредвала, я, здається, їх вже знімав. Е, можливо, не всі, а може і всі. Е, вони на розпредвал йдуть на сорок зубів. Е, там угол може бути п'ятнадцятий, може бути сороковий. Ой, може бути двадцять восьмий. Е, ось отак виглядає п'ятнадцятий.
Набридок. Пальці здорові там, чи малі?
Не зможу показати, ну, в общем, отак.
Малі пальці.
І отак. Тут видно, що угол більший. Далі, е, втулки на розпредвал передня шістсот гривень. Е, планка шестерні приводу Т Н В Д.
Добре, два штуки, да?
Е, <clears throat> сама шестерня, шестерня приводу е, паливного насосу є Китай, є оригінал. Оригінал три тисячі триста гривень. Е, воно йде на цій стороні тридцять зубів, на цій стороні сорок зубів. Е, кут е, повороту там, по-моєму, двадцять восьмий. Да, двадцять восьмий. двадцять вісім градусів. <clears throat> Така ж сама китайська буде коштувати тисячу триста гривень. Так, планка шестерні вала розподільчого. Е, палець на проміжуточну шестерню. Ось такий оригінальний, півтори тисячі гривень. У ній можуть бути деякі деталі в такій червоній фарбі, бо завод М Т З почав фарбувати. Там, ну як почав, уже давно фарбує е, нові партії запчастин червоний, і воно може десь бути така фарба. Ну, по якості можемо точно вам сказати, що воно нормальне. Е, щит розподілення тисяча п'ятсот гривень, це новий. Я, здається, вже знімав на YouTube. І в TikTok знімав, скрізь знімав. Є ось ще беушні, також вони по п'ятсот гривень штука. Ну, разниці, як на мене, там разниця в ціні в три рази. А... Так, е, втулка блоку циліндрів, це та, що всередині стоїть, не, по, не з краю, а всередині. На розпредвал. Оригінальна шістсот гривень теж. Е, так, е, розпредвали. Остання позиція, мабуть, яку сьогодні зніму. І так, вони в нас можуть бути на п'ять опор, можуть бути на три опори. На три опори зараз немає, їх розібрали. На п'ять опор. Ну, він новий, понятно. Тут гарненький у масличку, промащений. А, є також китайські замінники. А ну, це на скільки опор? Ось це якраз у нас на три опори. Тут виходить ось раз опора, два опора і тут три опора з краю. Китайський е, розпредвал, вартість його тисяча вісімсот гривень. Ось. І є оригінальний за три дев'ятсот на двадцять, на двісті сорок, двісті сорок три. Е, вони йдуть на Д двісті сорок, двісті сорок три, йдуть на три опори. Е, на двісті п'ятдесят можуть бути, двісті сорок п'ять можуть бути на п'ять опор, можуть бути на три. Ну, загалом, якщо ви будете телефонувати, я це все у вас запитаю, усе одно в будь-якому випадку це все обговоримо. Тому, хто бажає замовити запчастини, звертайтесь по номеру під відео, інтернет-магазин М Т З OK. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.